Ужгородська жіноча гандбольна команда «Карпати» бере участь у північно-східній групі другої ліги національного чемпіонату Угорщини в сезоні 2022/2023. Домашні матчі ужгородці зіграють у Хайдунанаші. Їхні результати будуть включені у підсумкові результати чемпіонату. За правилами клубу, незважаючи на кінцеві результати, після закінчення сезону клуб не може вийти до вищої ліги, а залишатиметься у другій. Ужгородська команда вже провела перші підготовчі матчі.
Régebb óta volt már kapcsolat az Ungvár női csapatával. Mi régebben NB1B-be játszottunk, most a szűkítésnél NB2, de az a cél, hogy feljussunk.
З ужгородською командою ми знайомі здавна і підтримуємо добрі стосунки. Тому й одразу після початку війни запропонували свою допомогу та прийняли в себе 8 гандболісток з України.
Régebbi kapcsolat van, és gyakorlatilag a háború kirobbanásával először 8, majd 7 ungvári ifjúsági és serdülő kislányt szállásoltunk el és edzettünk itt 3,5 hónapon keresztül, azok közül most két kislány jött is a felnőtt csapattal.
Забезпечили їх житлом, харчуванням, надали можливість тренуватися впродовж 3,5 місяців. Кілька з тих дівчат наразі грають за ужгородську команду. Ужгородці гратимуть за всіма правилами чемпіонату, але не зможуть вийти до вищої ліги, оскільки невідомо, як буде далі, та зарубіжна команда не може бути учасником першої ліги національного чемпіонату.
Teljesen élesben versenyeznek, feljuttatni, de minden téren éles mérkőzés lesz. A hazai mérkőzések, ahogy mondom, itt Hajdúnánáson, és az idegenbeli mérkőzésekre fognak pedig lemenni.
Жіноча гандбольна команда «Карпати» з Ужгорода була на четвертому місці в жіночій суперлізі національного чемпіонату з гандболу, коли Росія напала на Україну в кінці лютого. Ігри було перервано. Війна зруйнувала і спортивне життя українців.
Велика частина гравців із Миколаєва виїхали сьогодні у Польщі. 7 чоловік Херсон Миколаїв із тренером сьогодні перейшли під прапора Польщі, будуть грати. Галичанка пробувала десь вклинити в чемпіонат Європи, їм запропонували Польща. Польща 400 кілометрів від Львова, вони будуть мати домашні ігри, де будуть участвувати в чемпіонаті Польщі. Ми звернулися, так як нам сусідні держави, це Угорщина і Словакія. В Словакії неприємні умови, тому що Словакія грає чехословацький чемпіонат, тобто там і Чеська Республіка, і Словацька. Тому перше, що відгукнулася, Федерація гандболу Угорщини, де запропонувала нам дуже хороші умови, завдячуючи Генеральному консульству Угорщини в Україні, був налажений контакт, і ми сьогодні з підтримкою Генерального консульства, з підтримкою Федерації гандболу Угорщини проводимо перший пробний матч на майбутньому, на домашній арені Гойду-Наноша, де ми будемо приймати всі домашні ігри в чемпіонаті Угорщини.
Участь ужгородської гандбольної команди «Карпати» підтримало і Міністерство зовнішніх економічних зв'язків та закордонних справ Угорщини та Угорська гандбольна асоціація. Крім того, асоціація від початку повномасштабного вторгнення надавала гуманітарну допомогу постраждалим.